Привіт! А як тебе звати?
Настя.
Які гарні бровки в тебе. А скільки тобі рочків? Яку ти перуку хотіла би поміряти?
Мій длинний чорний.
Бачиш?
Прикольний.
Так, бери ось отут, отут за краєшок. Ага, ось так.
Міняється.
Ну, це Настя захотіла таку перуку велику, таку довгу.
Ну, як мама.
Да-да-да. <laughs> Боже, яка ти гарна! Як тобі?
Клас.
Подобається? Щось світліше потім поміряємо, да?
Да.
Але розмір коригується. Тобто зараз він трошечки великий, бо він для дорослої. А так як у нас є технолог, то перука підшивається під дівчинку. Кажи, який інший будемо міряти.
Оцей другий чорний.
Здається, що тобі буде теж дуже класно в світлих тонах.
Ну, у вас у нас теж світло.
Так, ой, яка класна. Ай, от мені ця тепер більше подобається. Тобі подобається?
Дуже класний.
Та ці шкіри, ось, бачиш, вона на сіточці.
Да, да.
Угу.
Гарно дуже тобі, класно. Третинники, так? Категорії дитячих перук.
Угу.
Ну, ви б сказали, що це не натуральне волосся.
Ні.
Ну так, воно наближене до натурального.
Дуже гарно. Угу. Угу.
Супер! Дуже тобі симпатично. Ну, от вона тобі підходить по віку. <laughs> Да. У тебе є перуки?
Да.
Да.
Ого, а скільки їх в тебе?
Два. Один короткий, другий длинний.
Три. Ой, яка ти красунька.
Мені він нравиться. Ну, у мене є
Так.
І чорне красиво, і біле красиво, все
отакий, і я отакий.
Угу.
підходить.
Тобі, до речі, під бровки може ще підійти, знаєш, який рудий. Він такий дитяченький.
Клас.
Клас. А як прийдеш така в, в рудому, що скажуть?
Не знаю, бо я обично у блан.
Скажуть, що змінилась, прикольно.
Колір покрасила.
Угу.
Але теж цікавий варіант для дитини. Така зачіска. Русий колір, він такий більш спокійний.
У школу веду, питаю. Ой, хоч би шапку вділа. Думаю, знали ви, люди добрі, які там жарко під цим.
Капець, тут хай самі шапки носять. Правда?
Да.
Саме головне, що тебе.
Бо і діти жорстокі, і батьки жорстокі бувають.
Да.
Ну, батьки, блін, в кого діти, вони ж в батьків.
Ну так.
У нас була дівчинка, вона казала, що в школу вона буває ходить з перукою, а буває без, що там нормально ставляться до цього. Ну, і однокласники не пробували.
Ми не пробували, вона не хоче, да, ми не пробували.
Угу.
Там тільки замічають оцю штучку, кусок оцей.
І так, і так. Ага.
Саму штучку.
Не, не помічали, потрібно робити, наприклад, якщо ти забираєш волосся в зачіску, треба хоч трошечки тут залишати його. Зрозуміла? Щоб не просто ось так от забирати, да? А от залишати, да, залишати пару волосків і забирати інші волосочки, дивись, як прикольно виглядає.
Написала
Да? І тут, бачиш, тепер нічого не видно.
Да.
І ніхто нічого не скаже.
Да.
<laughs> А скільки років вже з алопецією?
З двох з половиною.
Ага.
Коротше, оцей.
А ну-ка.
Мені тільки що всі тепер нравляться чорні. Бо тоді я вибрала блонд, бо мені понравився блонд.
Ну, насправді блонд тобі прикольно. До тебе такі світлі очі, світлі бровки, тому світлий колір шкіри, тому блонд тобі навіть дуже підходить. Вже повністю дихаюча основа. Такі перуки беруться не на рік і не на два. Вони такі, скажімо, довговічні.
Він тут ліпиться на голові.
Є дівчата, які просто виросли в них.
Він клеїться на голову.
Вона, да, силі... ну, вона не клеїться, вона вже просто на силіконових стрічках і вже кріпиться як сама до шкіри голови.
Угу. Угу.
Мені нравиться.
Тримається. Тут силікон лише тут і ззаду може бути. Ну, тобто він не, не по всій голові. Для шкіри голови.
Прикольний.
Прикольно. Тут хвостик дуже класно, так з різних сторін зараз покажу.
Да, він дуже длинний.
Так? Опа.
<laughs> Бо
Тебе коротше, це довше.
це довше набагато.
Але колір тобі дуже пасує. Як і темний, то і пасував, та, а цей взагалі дивись.
Мама, мені нравиться дуже.
<laughs>
Настя, що тобі не нравиться?
Мені він дуже нравиться, більше, ніж усі.
Да.
Більше, ніж усіх, оцей?
Да, він дуже длинний.
Ну, він, да. Він дуже довгий і такий колір тобі пасує.
Він аж повсюду.
Угу. А ну покажи довжину. Ой, всі дівчата в інстаграмі захочуть таку саму перуку, як в тебе. І дорослі, і, і малі захочуть. Я не думаю, що чолка потрібна, щоб якщо школа не заважала вчитись. Угу. О. Отлично, клас, та ти що? Супер. Що, подобається, так?
Да.